Україна насправді є активним учасником світового ринку продовольства, і ми залежимо від світових цін в тому числі. Якщо говорити про овочі, то в черговий раз скажу, що важливою складовою цін на овочі після сезону збирання це є наявність потужності для зберігання, тобто овочесховища. Ми розуміємо, що якщо ми в вересні, в жовтні зібрали овочі, то їх потрібно зберігати. І, на жаль, ворог знищив інфраструктуру аграрну, в тому числі овочесховища. Близько 280 тисяч тонн зберігання одночасно по всій Україні або знаходиться на окупованій території, або знищено. Ми пам'ятаємо, як біля Києва горіли овочесховища на початку широкомасштабного вторгнення. Тому задача номер один сьогодні побудувати, відновити саме інфраструктуру зберігання, тому що це дасть змогу стримати ціни і це дасть змогу бізнесу зберегти свій вирощений врожай. Приблизно 35% овочів, які вирощуються в Україні, на жаль, не доходять до споживача в зв'язку з тим, що просто псуються при зберіганні.